Доброго здоров'я, любі дітки! Малятка, я з вами не просто привіталася, а побажала вам здоров'я. Чи хочете ви бути здоровими? Я гадаю, що усі хочуть бути здоровими. А чи знаєте ви, як чинити, щоб менше хворіти? Я думаю, що ви усі знаєте, що потрібно щоденно гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом, робити зарядку, правильно харчуватись. І ось сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ще можна берегти своє здоров'я. О, привіт! Я чую, ви говорите про здоров'я? А чи знаєте ви, що я товаришую із здоров'ятами? Привіт, Незнайко! Мені дуже цікаво, хто ж такі здоров'ята? Малятка, а ви знаєте, хто це? Здоров'ята – це ті, хто піклуються про своє здоров'я і знають, як чинити, щоб менше хворіти. Хочете, я вас з ними познайомлю. Дітки, познайомимося з здоров'ятами? Але для цього вам потрібно виконати певні завдання. Ми готові, Незнайко. А ось і перше завдання. Вправа називається «Незакінчені речення». Дітки, вам необхідно продовжити речення. Коли я здоровий, у мене що, дітки? У мене веселий настрій, міцний сон, гарний апетит, нічого не болить, усмішка на обличчі. Коли здоровий, я хочу що? Я хочу гуляти, гратись, співати, малювати, дивитись мультики. Молодці! Діти, здоровим бути – це чудово. А давайте разом з вами згадаємо прислів'я та приказки про здоров'я. Здоров'я – це найбільший скарб. Бережи одяг, доки новий, а здоров'я – доки молодий.
Як нема здоров'я й сили, то і світ тобі не милий. Здоров'я дорожче багатства. У здоровому тілі здоровий дух. Чистота – запорука здоров'я. Солодко їсти та пити, по лікарях ходити. А ви знаєте, у мене нещодавно був день народження. І мої друзі принесли мені різні смаколики. Але все в коробці перемішалось. І зараз мені потрібна ваша допомога. Мені потрібно розібратись, що корисно, а що шкідливо для здоров'я. Допоможіть мені. Кока-кола – це корисний напій? Яблуко, горіхи, цукерки, банани, мед, чіпси, шоколад, жувальна гумка. Дякую за допомогу. Ви дуже гарно впорались з завданнями. А ось і мої друзі, здоров'ята. Дітки, давайте привітаємося з ними. Доброго здоров'я, здоров'ята! Здоров'ята дуже люблять займатися фізкультурою і спортом. А отже, ніколи не хворіють. Ось і зараз вони пропонують виконати разом з ними зарядку.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три.
Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, прокидайтесь, соні, раз.
Здоров'ята дуже раді, що ви з ними познайомились, і вони вам хочуть дещо побажати. А саме, дотримуватись режиму дня, правильно харчуватись, гуляти на свіжому повітрі, берегти своє здоров'я, робити зарядку, чистити зубки і ніколи не хворіти. Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. Й думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє. Тому це запам'ятай, про своє здоров'я дбай.